У Ленінському районному суді Кропивницького розпочали судовий розгляд справи за обвинуваченням директора обласного театру імені Марка Кропивницького Сергія Корнієнка. Його затримали тринадцятого березня за підозрою в отриманні хабаря – три з половиною тисячі американських доларів від чоловіка, який хотів влаштуватись на роботу до театру. Робив це, щоб уникнути мобілізації. Прокурорка Ганна Мельникова каже, підозрюваний пропонував посаду фахівця з комп'ютерної графіки.
Корнієнко, реалізовуючи свій злочинний план на отримання неправомірної вигоди, зауважив, що має можливості у сприянні отримання військового квитка, без якого останній не може бути прийнятий на роботу, оскільки в подальшому неможливо буде забронювати його від мобілізації.
З її слів, затримали Корнієнка у ресторані.
Отримав другу частину грошових коштів в якості неправомірної вигоди в розмірі дві тисячі чотириста доларів США.
За два дні після затримання суд обрав Корнієнку запобіжний захід тримання під вартою строком на два місяці з правом внесення застави двісті сорок дві тисячі гривень. вісімнадцятого березня вийшов із СІЗО. Обвинувачений Сергій Корнієнко – режисер з Києва. Кропивницький театр очолив у вересні минулого року. На відео ви бачите обрання його на посаду конкурсною комісією. З п'ятнадцятого травня відсторонений від посади. Звільнятись, каже, не збирається, своєї провини не визнає.
Дуже швидка була якби схема роботи у людей, які це замовляли, і людей, які це організовували. І тому було багато помилок, і взагалі та історія, яку вони говорять, вона не відповідає дійсності.
Зараз є необхідність в додаткових отриманнях доказів. Ми зробили запити С Б У, Д Б Р. Д Б Р то не запит, С Б У, прокуратура не відповідає, по Г У Н П в Кіровоградській області ніхто не відповідає. Всі кажуть, що все надали прокурору, йдіть до прокурора. Ми будемо в суд просити цю інформацію в них витребувати, тому що там трошки не збігається. Ви все це побачите.
Суддя Світлана Льон ухвалила рішення про перерву. Наступне засідання відбудеться п'ятого вересня. Олена Жакалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.